Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок! Ух, сьогодні погодка шикарна. Обіцяють безвітряну погоду, зранку морозець. На годиннику десь 6:30 ранку, і ми з Ромчиком уже сьогодні вийшли, друзі, на воду. Відкриваємо сезон ловлі хижака. Спробуємо половити щуку. Основний упор хочемо зробити десь на коливалки, на вертушки. Можливо, десь в переходах будемо трошки тролити на воблери. Якщо десь побачимо щучку по ехолоту, то будемо, можливо, джигувати. Коротше, взяли багато дуже всяких снастей. От. Тож, друзі, відкриваємо сезон, не гаємо часу, розпочинаємо. Поїхали. Так, Ромчик уже, друзі, намагається щось впіймати, кидає блешню. Я вам коротенько давайте розповім про ті снасті, якими я сьогодні буду рибалити. Основний мій спінінг сьогоднішній, на який я буду рибалити на блешні, і на вертушки, на коливалки і на оберталки. Це паличка від Флагман, моделька називається Stinger з тестом 3.15, катушечка Black Fire, шнурочок 208 X Game. І друга моя паличка — це оновлений Fortran з тестом до 40 грамів. Це моя улюблена джигова палка, якою ми в минулому році тягали дуже класних, друзі, щук. Такі попадалися до 7 кілограмів, і паличка справляється з ними на відмінно. Оновлений Fortran Azura до 40 грамів, катушечка Azura Savada 2,5 тисячки з мілкою шпулею. І шнурочок у мене тут Orion X4 різнокольоровий. Отакі в мене дві палички, якими сьогодні будемо рибалити. Також є велика кількість різних коливалок, є різні оберталочки. Ну і, звісно ж, є різна кількість, друзі, велика кількість різних воблерів. Сьогодні я брав воблери з заглибленням до 4 метрів, тому що щучка ще стоїть у нас десь на мілководі вздовж кувшиночки на глибині 2-3 метри сьогодні будемо рибалити. Тож, поїхали, розпочинаємо, не гаємо часу. Поставив я ось таку коливалочку від Флагман, моделька Bossy, вагою в 16 грам. Зараз під нами тут глибина 2,5 метра. Ось на цю коливалочку і розпочнемо. До речі, це буде перша рибалка на хижака в цьому сезоні. Подивимось, що вона покаже нам.
Оце отак ми, друзі, намагаємося вийти на русло. <laughs> Рома тягне лодку двома руками за камиші, тому що глибини зовсім мало. От, на моторі не пройти і веслами тут ніяк. Залишилось 10 метрів, і ми вже зможемо вийти на чисту воду. Ні, Ром, так не пойдет. Тут трошки ширше стало. Все дуже позаростало, обміліло. Раніше тут був широкий проход, можна було пролітати на моторі легко. Зараз такий номер не проходить. Нарешті, друзі, виплили з цих дебрей. Хвилин, мабуть, 20 на веслах, руками. Як ми тільки не випливали. Так мілко, що капець просто. Ну вже нарешті там, де потрібно. Тепер можна вже і порибалити. Ромчик, щось у мене клюнуло.
Да?
Невеличка, походу. Ну, в принципі, така нормальна трав'яночка. Десь там вона. О, яка. Хапає її. Хова. Не затягуй, бо щас, як начне тут
Я не затягую, не тримаю.
пригать. Ну от, я так і знав, що вона зараз на себе накрутить.
Вона вже і там.
Не люблю, як вони це роблять. Опа.
Точно.
Хапанула, друзі, бачите, навіть ковтнула блешню разом з флюкарбоновим повідком. А ну, інструмент надо, Ромчик. Надо інструмент.
Я тебе давав?
Ну, відкрий ротика. <laughs> Ти ковтнула блешню.
Не видно.
<laughs> Друзі, дивіться, як ковтнула блешню. Аж в туда. Ну, ось така блешня. Як називається? Сімс якийсь. Від флагман. 14 грамів. Маленька. І ось така гарненька щучка. Ну, десь така, кіло 200, мабуть. Плюс-мінус. Есть? О. І Ромчик опять відлічився. Ти знов блешню поміняв?
Та опять поставив ту, з якої, яка спрацювала.
А, та чорна з оранжевим.
Да.
О, бачиш. Стандартні трав'яночки такі, кіло плюс. Що тобі, помочь? Ти бачив, які там дирки у нас в подсакі? На. Занимайся. Подсаки надо в тому в дирки, господи, дирки в подсаки позашивати.
На. Вона дуже гарно там стояла.
Ось вона ще одна. З-під кувшинки, бачиш, Ромчик, з-під того берега.
Угу.
Прямо на падінні. Давай на цю сторону виведу. Ну, і де ти? Ось вона. Обережно як взяла. Диви за саме кінчик.
Зараз зійде. Диви, тримається вообще еле-еле. <laughs> Еле-еле трималася і не одірвалася. <laughs>
То здається, що еле-еле.
Ні, то вообще еле-еле, за самий краєшок губи. Ну, така десь кілушечка. Та сама блешня сработала, що й минулого разу. 14 грам, 7 БС від флагмана. Ромчик сьогодні в ударі. І ще одну. З того ж самого місця на ту саму блешню. І перед цим у нього удар був, каже, зійшла. Виводь на ту сторону. Бо тут невдобно. Подсаку. Що? Туда?
Вот сюда идет.
Сюда йдет.
Без подлодки.
Опа. Давай я достану. О, бач, вона відчепилася сама.
Да, бач, я как знал, что ты мне говорил.
А ну, доставай рибу, а я відчеплю блешню, покажу. Покажу, на що ти там ловиш. О, друзі, дивіться, яка в Ромчика блешня. Флагмановська. Боссі 16 грамів. Ось в такому кольорі. Так, ну ось, друзі, вирішили трошки пошукати щуку, поджигувати. Ось на глибині 3 метри, бачите, стоїть щучка, чітко її видно, ось зліва 18 метрів. Зараз попробуємо в неї покидати якийсь силікон.
Нет, цепа. Где рыба?
Та то, мабуть, риба, Рома.
Рыба.
Ішли тролінгом, Рома каже, цепа. Кажу, та яка там цепа? То, мабуть, риба. А ну-ка, давай, що ти там?
Ну, это не рыба. Что она не сопротивляется?
Щучка.
А, щука есть. Какая запуза.
Да. А, як ти її... Вона обмоталася вокруг того.
А.
Дивись, вокруг воблера обмоталася.
Ну, давай аккуратненько ее.
Як ти так її?
Да я сам в шоке.
<laughs> Друзі, ви бачили, як обмоталася щука?
Не запуза пояском.
Ну, да, вообще.
Все уже получше.
О, це така гарна, це вже под двушечку. Под двушечку така. Так, щоб її поставити? На вертушечку. Зараз поставимо ось таку вертушечку. Мепс, Англія, четверочка.
Покажи. А, вертушка. Ага.
Угу.
Был удар.
Да?
Ага. Тоже якийсь такий.
Ну, або окунь, або то вона так не хоче брати. Погоді-ка, погоді-ка.
Бешеный тут щуки.
Бешені давай.
Невеличка, но бешеный.
То стандартна така, полторушечка, кілушечка. Да? Справляйся.
Дякую.
Приходьте ще.
Спінінг чуть із рук не вибила. Я аж злякався. <laughs> От неожиданности аж злякався, чуєш?
Вот так. Все.
Стандартний розмір, бачиш? Стандартний розмір. Кілушечка.
Yes.
О, розловив нову блешню. Боссі 16 грам. Від флагман. Опа. Ти теж, до речі, оту ж теж розловив, да? Ну да. О, а Ромчик оцю розловив. Теж Боссі 16 грамів, тільки трошки в іншому кольорі. Ну, залікова. Піде. Сьогодні вони всі якісь стандартні, плюс-мінус. Так, ну що, друзі, ми вже майже дійшли до місця, де ми виходили на воду. От у нас залишилось хвилин 15 покидати і будемо вже вирушати додому. В принципі, що сказати, як для відкриття, то непогано. Порибалили. Хотілося б, звісно, краще, але маємо те, що маємо. Впіймали, я, здається, 3 щучки. Рома, ти скільки? 4? Рома 4 впіймав. В основному 90% ми все кидали. Калібалки, вертушки. От Рома в переході там десь одна клюнула на воблер. От, а в основному все працювало ось такі флагмановські калібалочки. Ось така Боссі. Ось така ось. Теж від флагман. 14 грам, 16 грам. Ну, гадаю, далі буде краще. Можливо, зараз на вечірку ще щось клюне, але щось мені здається, що вже, мабуть, нічого не клюне. Тож, друзі, будемо потихеньку збиратись. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись. Гадаю, далі буде цікавіше. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.